Усім привіт! Ми підготували для вас топ-компанії, де можна оформити кредит онлайн. Це організації, в яких вдалося отримати позику навіть з поганою кредитною історією. Подивіться увесь відгук до кінця, оскільки всі компанії різні і з різними умовами. Ви точно знайдете ту, яка 100% дасть позику саме вам. Зверніть увагу, що ми можемо згадати акції, які діють на момент запису відео, і вони можуть з часом змінитися. Усі посилання закріплюємо в описі та в першому коментарі до відео. Перша компанія AlexCredit. Так виглядає їхній сайт. Є, звичайно ж, зручний калькулятор. Як зареєструватися, показувати не будемо, думаю, вже всі це вміють робити. А якщо ні, то це дуже легко. Заявку на кредит можна подати в будь-який час, 24/7. Рішення за вашою заявкою буде ухвалено одразу. Після схвалення заявки гроші надійдуть на вашу карту протягом 10 хвилин, якщо заявку подано в робочий час або наступного робочого дня, у разі її подання в неробочий час. Головних плюсів: перший кредит під 0% на день, 100% онлайн-процес, оформлення кредиту без застави та поручителів, жодних прихованих комісій. Перший кредит можна оформити на суму до 3000 гривень, а другий кредит до 20 тисяч гривень. Посилання на компанію закріпили в описі під відео і в першому коментарі. Друга компанія в нашому рейтингу – це Кредит 7. І це та організація, де мої знайомі беруть гроші. Ви зараз зрозумієте чому. До речі, посилання на їхній сайт залишаємо в описі під відео. Так от, про Кредит 7. Вони працюють з 2019 року, а значить, видають кредити дуже добре, практично без відмови, бо їм потрібно напрацьовувати клієнтів. Ставка 0% на день на перший кредит. Отримати кредит можна, не виходячи з дому, або робити це з роботи за 15 хвилин на будь-яку карту будь-якого українського банку в розмірі від 5 до 7 тисяч гривень на термін від 3 до 30 днів. Після подачі заявки необхідно вказати номер паспорта та ідентифікаційний номер без прикріплення скан-копій документів. Отримати кредит можна, якщо вам уже є 18 років. Те, що особливо нам подобається, це знижка для повторних клієнтів до 70%, можливість продовження кредиту, можливість дострокового погашення позики, 3 дні без штрафних санкцій у разі прострочення. Кому цікава ця компанія, посилання в описі. Є гроші. Є гроші надає клієнтам безпечні та зручні умови користування кредитним продуктом. Усі заявки приймаються та обробляються автоматичною системою. Беззаперечними перевагами компанії «Є гроші» це найвища ймовірність схвалення заявки на отримання кредиту. У них вона сягає 96%. Завжди і повністю онлайн-сервіс працює 24/7, без перерв, вихідних та святкових днів. Зручний простий інтерфейс особистого кабінету дає змогу легко надіслати заявку та швидко отримати потрібну суму. Конкурентні переваги та особливості. Рішення приймається швидко, до 5 хвилин, із зарахування коштів на банківську карту протягом 5 хвилин. Ви можете отримати швидкий і безпечний кредит на карту, не виходячи з дому. Це чесно і прозоро. Ви платите ту суму, яку бачите на екрані, без прихованих переплат і комісій, без довідок про доходи, застав та поручителів. Що потрібно для отримання кредиту? Громадянство України, вік від 18 років, банківська карта, Наявність мобільного телефону, комп'ютера або іншого гаджета. Четверта компанія – МІЛОАН. У них дуже високий рівень схвалення, практично без відмов. Для нових клієнтів перша позика під 0%. Тут ви можете отримати кредит до 15 тисяч гривень на термін до 30 днів з можливістю продовження до 15 днів. Це дуже зручно, погодьтеся. За відгуками у них дуже адекватна підтримка. Гадаю, ви розумієте, що це важливо, особливо в цій сфері. Для подачі заявки вам будуть потрібні оригінал паспорта, ідентифікаційний код. Мабуть, це все. Посилання, як завжди, в описі. П'ята компанія Moneyveo. Популярна компанія, багато хто нею користується. В цій компанії є два варіанти умов отримання кредиту – Смарт і Комфорт. Смарт вам підійде, якщо кредит потрібен на невеликий термін, сроком до 126 днів. Сума позики може коливатися від 100 до 20 тисяч гривень. Кому підходять умови, посилання на офіційний сайт в описі під цим відео. Шоста компанія – це Кредит Плюс. Хто ще не працював із ними, думаємо, залишитись задоволені. Працюють з 2017 року. Довго розповідати про них не будемо, пройдемося по найголовнішому. Обробка заявок у них цілодобова, без вихідних. Перший кредит можна отримати до 10 тисяч гривень під 0%. Повторний кредит до 15 тисяч гривень. Видача без фото і документів. Довгострокове погашення без додаткових комісій. Є можливість продовження кредиту без додаткових комісій на необхідний термін. Звичайно ж, не потрібні довідки про доходи та поручителі. Вважаємо, що умови досить привабливі. Посилання залишаємо в описі. Переходьте. Сьома компанія нашого рейтингу – Кредит Каса. Це українська мікрокредитна компанія, яка пропонує позичальникам позики до 15 тисяч гривень. Кредит оформлюється протягом 8 хвилин і переказується на банківську карту будь-якого банку України. Кредити видаються без довідки про доходи і без оформлення застави та поручителів. Переваги партнерської програми – це 100% онлайн-процес, зручний онлайн-калькулятор кредиту, оформлення кредиту протягом 8 хвилин. Особливостями даної компанії є оформлення кредиту без застави та поручителів, відсутність додаткових прихованих комісій, платежів, страховок перших внесків. Кредит можна оформити, не виходячи з дому. Протягом 3 хвилин приймається рішення про надання кредиту. Перший кредит на суму до 15 тисяч гривень. Зверніть увагу, що дана компанія кредитує на всій території України, окрім Автономної Республіки Крим та зони воєнних бойових дій. Номер 8 нашого рейтингу – компанія Money4you. Дуже великий плюс компанії в тому, що у них є можливість отримання позик із заборгованістю перед іншими компаніями. Є безлімітна пролонгація, тобто перенесення терміну погашення позик, діють постійні знижки та акції, видача кредитів цілодобово 24/7. Дев'ята компанія і передостання – це Тенго, сервіс моментального кредитування на банківські карти. Плюси – це нова компанія, а значить високий відсоток схвалення, бо потрібні клієнти. Кредит до 15 тисяч гривень на термін до 30 днів з можливістю пролонгації на 15 днів. Необхідний вік для отримання кредиту – 18 років. Посилання в описі. Десята і заключна компанія в нашому рейтингу – компанія Лоані. Але тільки за списком, не за умовами.
Першу позику з ними ви отримаєте під 0%. Компанія постійно проводить різні акції, які саме ви можете подивитися за посиланням в описі. Звичайно ж, є можливість довгострокового погашення позики і пролонгації кредиту. Необхідний вік від 18 до 60 років. Ставте лайк і підписуйтесь. А якщо у вас виникли питання, рекомендуємо перейти за посиланням під відео на офіційні сайти компаній та ознайомитись з умовами детальніше. На цьому все. До швидких зустрічей!